Богонатхненна пісня про торжество Агнця Христа над давнім змієм дияволом. У ній відкривається доля церкви упродовж всіх часів до оновлення світу і настання Царства Слави. Ті таємниці, які тримає ця книга, з одного боку важко осягнути, але їх є можливість віднайти. Зокрема, тут закінчується та велика дія промислу Божого для викуплення роду людського, яка почалася ще в раю, обітницею про сім'я жони, яке зітре голову змія. Написана ця книга апостолом Іоанном на острові Патмос, і про це ми можемо дізнатися і в самій книзі, якщо лише почнемо її вивчати. Однак час написання вказується різний. Західні отці і вчителі церкви вказують на дві дати. Це 96-й рік, коли відбувалось правління царя Доміціана, або ж 68-й рік за імператорів Нерона або ж Гальби. Зумовлена така розбіжність деякими передбаченнями із самої книги, а зокрема зруйнуванням Єрусалимського храму. Тому друга дата є більш імовірною. Головна мета написання книги – це зміцнити віру і стійкість християн, зважаючи на невинні гоніння і переслідування за віру у той період часу, а також відкрити передбачення щодо боротьби під проводом Христа із силами зла і зневіри, і нарешті перемоги над ними, а також настання Царства Слави для всіх племен і народів. Щодо тлумачення книги, важливо зауважити, що ця книга таємнича і важка для розуміння. Якщо ми щось можемо не розуміти, то це тому, що поки ми не є здатними осягнути всі істини. І ті провіщення чергових подій означає, що все відбувається не випадково, але за велінням Божим. При цьому слід розуміти, що в Откровенні різні періоди часу – теперішнє, минуле і майбутнє. І все розглядається в єдиному моменті споглядання. Якщо впадати в детальний зміст книги, перше, що помічаємо, то з першої по третю главу це звернення до 7 малоазійських церков. І таким чином висвітлюються властивості і справи кожної із церков, відповідно передбачення їх долі. Далі йде зображення прийдешнього лиха світу і те, що буде відбуватися далі. Тут подається видіння Господа Вседержителя у вигляді Агнця. Таким чином, Іоанн возводиться до бачення Церкви Небесної, де Іоанн бачив престіл Божий і на ньому Бога Вседержителя у славі. У правиці Бог тримає книгу, що запечатана 7 печатями, і зняти і розкрити ці печаті міг тільки Агнець Божий, тобто Син Божий. Коли було знято 7 печатей, то передувались видіння, що поділені на дві частини. У першій із землі виходили 4 вершники на коні – білому, рудому, вороному і гнідому, що означають 4 лиха, а саме війну, міжусобиці, голод і смерть. Після зняття п'ятої печаті важливо зауважити, що Іоанн побачив під жертовником душі убитих за Слово Боже, що взивали про суд над гонителями церкви.
За відкриття шостої печаті відбулись страшні космічні катаклізми на землі, а сьома супроводжувалась тишею на небі і появою семи ангелів, які готують сурми перед настанням великих подій. Пророкується те, що у світ повинні прийти два свідки Божі, які будуть пророкувати 1260 днів, тобто 42 місяці. Ці два свідки будуть діяти в дусі великих пророків, але звір вб'є їх, і будуть вони лежати на вулицях міста Єрусалиму 3 дні, а потім Господь воскресить їх і забере до себе. Образ звіра – це є Антихрист, який у книзі виходить із моря, і подібний він чи то до рисі, чи до ведмедя і лева з 10 рогами та 7 головами. Він буде слухняним знаряддям сатани у його непримиримій боротьбі із церквою. Він зневажатиме Бога 42 місяці, буде робити багато зла, але через вибраних ці дні скоротяться. За іншим звіром вийде ще один. Він діятиме у силі першого звіра і творитиме чудеса і слова, які будуть сповнені хули на Бога. Це пророк Антихриста, який буде примушувати поклонятися живій статуї. І хто зробить це, на ньому буде стояти клеймо, яке знаменуватиме число 666. За тим всім буде безліч подій, а головним чином настання перемоги Агнця над Антихристом і його лжепророком. Ця сутичка закінчується поразкою всіх сил зла у місті погибель, що носить назву Армагедон. За цим буде панувати тисячолітнє царство Христове. Як воно буде відбуватись, важко сказати, однак його потрібно розуміти в духовному сенсі. Також за цим буде іти і воскресіння мертвих, і загальний суд, де кожен буде суджений за свої справи життя. І таким чином загальний суд приведе до очищення і назавжди вижне зло, страждання і смерть. Світ знову матиме таку чистоту, яку мав до гріхопадіння. Так, в откровеннях відкрита жива надія наша, як у Євангелії любов, а у посланнях віра. І хоча, здається, важко зрозуміти всю суть того, що буде відбуватися, однак якщо ми прагнемо знайти, то з Божою допомогою ми це зможемо зробити.